Аккерман – місто, яке вважають найдавнішим з поселень.
Західна точка самого Улусу Джучі. Місто мало велике значення для торгівлі. Причорномор'я – це дуже багате етнічне населення. І аланський компонент, і славянський компонент, і болгарський компонент, і вірменський компонент. Це вісімнадцяте століття, це боротьба за північне Причорномор'я. Росія хотіла вийти на Чорне море. Розповсюдження саме Російської імперії це було найбільшою загрозою для османів.
Що принесли росіяни в скарбницю історичну?
Крім, вибачте, гудзиків, а ще більше залишків зброї, якихось бомб, якихось там куль. Оце ми там бачимо. Матеріальної етнічної культури росіян ніде немає.
Вітаю, з вами Олексій Мустафін і «Деокупована історія». Нагадаю, що в цьому проєкті ми говоримо про минуле українського півдня, чия історія була чи не найбільше спотворена і відцензурована за часів імперії. І сьогодні ми поступово відновлюємо історію справжню. Допомагають нам в цьому фахівці, історики, науковці, краєзнавці, просто небайдужі люди. Сьогодні ми нарешті поговоримо про місто, про яке ми згадували ще в першому епізоді нашого проєкту. Білгород-Дністровський або Аккерман – це місто, яке вважають найдавнішим з поселень, життя в якому не припинялося з моменту його заснування. А це щонайменше сьоме-шосте сторіччя до нашої ери. І розібратися в історії цього давнього міста нам допоможе Світлана Біляєва, доктор історичних наук, старший науковий співробітник Інституту археології, доцент кафедри археології Національної, Національного університету Києво-Могилянська академія. Добрий день, пані Світлана.
Добрий день.
Коли саме був заснований Аккерман чи Білгород-Дністровський, в якому сторіччі?
Ну, мова йде про античність, про античний час. Це ще римське місто, Тіра давнє, і це дійсно ми маємо вже шосте століття, інколи кажуть, ну, п'яте століття, це точно вже.
В принципі, є кілька назв, які пов'язують з саме цим містом давніх. Я зустрічав, принаймні, це назва Офіуса і назва Тіра. Що означають ці назви і чому їх кілька?
Дуже часто виникає декілька назв, і, відповідно, кожний етнос або кожна культура може давати свою назву. Так сталося і з Тірою, і Белгородом, тому що рання назва це, це саме Тіра, Тірас, а потім воно вже стає білим містом, тому що воно відноситься вже до давнього руського часу.
Ми знаємо кілька міст давньогрецьких, які існують на території сучасної України, але Тіра чомусь завжди була, так мовити, в тіні. Ми менше знаємо про її історію.
З чим це пов'язано? З відсутністю письмових джерел чи з, так би мовити, меншою дослідженістю археологічною?
Я думаю, що Тіра, може, вона і стояла в тіні, але в принципі її теж давно вивчали, її вивчали ще е, до жовтневого перевороту, ще там розкопки велися в давнину, потім велися, проводились розкопки практично майже все двадцяте століття. Ну і останні десятиліття це дослідження були Інституту археології Національної академії наук України під керівництвом кандидата історичних наук Тетяни Самойлової. Вона досліджувала Тіру, є публікації і у нас по Тірі, і її монографії, і в тому числі і її монографія, яка була разом з румунськими дослідниками. До речі, румунські дослідники, коли ця територія входила до Румунії, вони також вивчали саме Аккерман і саме проводили розкопки. Але е, ці декілька нашарувань Аккермана, вони відразу ж були визначені, хоч і не в той послідовності, яку ми зараз знаємо, ще на початку двадцятого століття. Так що Тіра давно досліджується, але може е, вона ну, просто менше досліджена як місто, тому що там навіть площа дослідження набагато менша, ніж, скажімо, той самий Ольвії. І крім того, частина міста була потім забудована більш пізнім містом, тому залишилося не так багато від античного міста. Якщо брати Ольвію, вона збереглася як античне місто, і там дійсно можна подивитися всю її територію. Вона тому може і краще досліджена, більше по своїм масштабам досліджена, ніж Тіра. Тірі менша частина дослідження, тому що більша частина цього міста просто потрапила під наступну забудову вже фортеці. І тому, звичайно, ми, може, знаємо менше набагато про місто античного часу Тіру, тому що менше досліджена. Просто вона була забудована вже пізнім, в середньовіччі практично. Ось тому не так багато залишилося.
Але з іншого боку, в цьому і унікальність Тіри або Білгорода в тому, що е, тут життя продовжувалося і за е, часів середньовіччя, е, чого не було в Ольвії. Якщо казати про, е, саме про середньовіччя, під контролем якої держави знаходилося це місто під час е, великого переселення народів, коли багато яких міст просто античних просто зникає?
Справа в тому, що якраз та частина дуже мало досліджена і дуже мало відомо про цей час.
І навіть на сьогодні територія міста, яке відносилось до Київської Русі вже, ще досі не визначена, тому що також е, пізній час наклав свій відбиток на саме планування Тіри. І тому існують тільки, ну, такі певні ідеї, де могло існувати давньоруське місто, яке було відомо на той час. І крім того, під час розкопок взагалі вже е, і самого Аккермана, і ще і міста, яке відносилось до татарського часу, до Улусу Джучі, були знайдені речі, які належать до Київської Русі. Але територіальне і житла Київської Русі досі ще не були знайдені на території Білгорода Дністровського або самої, самої Білгород-Дністровської фортеці, тому що вона сіла на, якраз на ті шари, і досі ми тільки знаходимо окремі речі. Вони були опубліковані, ці речі, різні речі Київської Русі, в тому числі і були знайдені прикраси деякі, і різні інструменти були, тобто речі, які дійсно відносяться до цього часу.
Але що стосується більш пізнього міста, то тут вже знайдені і житла, і ми можемо говорити про...
Там вже краще, звичайно. Мова йде про територію, яка була забудована, але ще не було ніяких укріплень. Це час татарський або джучі доба. Раніше, за радянських часів, це називали час Золотої Орди. Ну, на сьогодні ми відмовляємося від цього терміну, тому що він просто нам штучно підкинула Росія, коли вона було написано, що це була Золота Орда якась держава. Але Золотої Орди такої держави ніколи не було. І тільки всередині шістнадцятого століття в московських джерелах і в історії Казані з'являється ця назва. А причому тоді те місто, яке було тринадцятому-чотирнадцятому століттях, розумієте? Тому, звичайно, його не можна назвати. Скажімо, Плано Карпіні, який відразу ж поїхав туди, на територію Монголії, то він пише, що це Монголія, назва держави. Інші пишуть, що Татарія, Тартарія, але ніколи не пишуть Золота Орда. Чому Джучі? Тому що це мова вже йде про сина Чингісхана, можна казати, що це дійсно Джучі. І ціла династія там цих Джучідів. Хоч він дуже рано загинув, і там ще інші, скажімо, той же Бату, Батий пішов вже на Київ після цього всього. Але ще є такі назви, як А-Ак-Орда, і от Біла Орда. І от саме західна частина Монгольської імперії, вона ще носила цю назву Ак-Орда. Таким чином можна казати, що це територія Джучидська або територія Ак-Орди. Я вже навіть читала спеціальні лекції І писала багато статей, що давайте закінчувати, що нам кинули в шістнадцятому столітті, а ми переносимо штучно в тринадцяте-чотирнадцяте.
Повертаючись до, до міста, яке існувало за часів Улуса Джучі, ви кажете, що в нього не було мурів, але, наскільки я розумію, це взагалі була така практика для того, щоб, скажімо так, не наражати на небезпеку якихось повстань і проти центральної влади. В чому полягала особливість цього міста, з вашої точки зору?
Ну, взагалі, це таке велике дуже місто на заході, це така західна точка, будемо казати, самого Улусу Джучі. І це місто мало велике значення для торгівлі. Для, ви знаєте, що і так джучистські міста, взагалі у них якраз за часів Улусу Джучі дуже велике значення надавалося саме торговим відносинам. Саме вони, це не промислове місто, не те, що воно займалося дуже багато ремеслом, хоч там і були, були, були ремесло, наприклад, гончарне, але переважно це торгова функція цього міста і це контакти з західним світом, звідти якраз це був порт, і могли відправлятися кораблі, йшла жвава торгівля, ми бачимо, які імпорти сюди приходили. Таким чином, це місто якраз пов'язано з торговою функцією. Дуже важливо з точки зору контактів.
Що стосується населення цього міста, ну, зрозуміло, що монголи – це взагалі еліта, скажімо так, основне населення Улусу Джучі – це тюрки, нащадки половців. А що стосується саме міського населення, яке воно мало етнічний характер?
Воно абсолютно було різне етнічне. Справа в тому, що взагалі це все Причорномор'я – це дуже багате етнічне населення. І аланський компонент, і славянський компонент, і болгарський компонент, і вірменський компонент. І це дуже добре видно, до речі, по храмах, тому що ми бачимо там на території самого Білгорода і болгарську церкву, і молдавську церкву, і, і вірменську церкву. Тобто ми бачимо там абсолютно різні релігійні конфесії і різні етноси. Тому взагалі монгольського дуже мало на всьому узбережжі. Ну, буквально вони прийшли сюди і відразу ж їх там не стало. Вони лише там якісь адміністративні там частинки, чиновники якісь там, не більше. А так взагалі їх дуже мало, абсолютно. Там те, що ви казали, дійсно кипчаки і дуже багато аланів, дуже багато іншого населення. І потім ми бачимо по могильниках, навіть при Чорномор'ї, в той самий Мамай-Сурка, наскільки там багато, до тридцяти відсотків похованих Мамай-Сурки – це християни, тому що там були хрестики, І хрестики навіть прокреслені на камінцях, і у самих похованих. Таким чином, це дуже таке різноманітне населення.
Власне, це було, якщо казати про населення саме Аккерману, це було населення, так би мовити, спеціально заселене, чи це просто люди переселялися, враховуючи важливість цього, так би мовити, міста, центру?
Я думаю, що якраз компоненти до цього, які були населені, вони так і залишались. Ніхто там нікого не виганяв. Як сиділи різне населення. До речі, і теж молдавське населення, тому що дуже швидко після того, як Улус Джучі втрачає своє значення, це ж якраз буквально йде боротьба між Великим князівством Литовським і, відповідно, Молдавським князівством за цю частинку. І потім ми бачимо якраз, що цим володіють Коріатовичі від Литви, а потім воно переходить до Молдавського князівства. Таким чином, там і компонент молдавський теж абсолютно. Тобто всі ці частини населення, які характерні для півдня взагалі, вони там всі присутні, і можна казати про дуже різне етнічне населення.
Якщо казати про часи саме Улуса Джучі, а може навіть трохи раніше, то саме в цей час в Причорномор'ї з'являються італійці. І, власне, після створення Монгольської імперії і налагодження цього північного шовкового шляху дуже активну участь беруть в цьому саме італійські республіки, і, зокрема, генуезці. Чи представлені генуезці археологічним матеріалом саме в Білгороді?
В Білгороді там іде таке спірне питання між декількома археологами і фахівцями з архітектури, яка частинка там Білгорода може бути побудована ще й генуезцями. Але там дуже невеличкі ці. Але хтось більше вважає, хтось менше. Ну, скажімо, та ж дослідниця відома, як Мар'яна Шлапак, молдавська дослідниця, яка спеціально присвятила свою монографію, вона пише про те, що можливо якісь, або, скажімо, там є книжка відома Красножона Андрія про міста і про Аккерман, і про інші міста при Чорномор'ї, там теж вони згадуються, але ми не можемо досі визначити, яка ж частинка Білгорода могла бути генуезцями побудована. Тому, звичайно, це пов'язано з генуезцями теж, і навіть є такі на картах, ми знаємо, що він як Маврокастром показаний, те, що може бути дійсно від ще й генуезької частини, але як би ми не торкалися підземних джерел, як би ми не торкалися, але під час розкопок, на жаль, поки що ми не можемо визначити, яка ж частинка могла бути побудована саме генуезцями.
Ми бачимо в основному там частина, коли починається е, фортечне будівництво, те, що ми бачимо, це молдавська держава, молдавські господарі, це чотирнадцяте століття.
Власне, фортеця, яка відома, я думаю, в усьому світі, і українцям тим більше, вона починає будуватися вже за часів Молдавського князівства, так?
Так, так. Але е, певні відношення до, скажімо, до фортеці мала і Литва, звичайно, Велике князівство Литовське. І навіть Вітовт, який прийшов при Чорномор'ї, будував свою е, лінію там оборонну і економічну теж певним чином, тому що він торгівлю там розвивав також, то він теж свого Гезенгольда з Подолії прислав, щоб свого правителя, щоб він подивився, як там, і вони весь час спостерігали, як іде будівництво, тобто це на початку чотирнадцятого століття, тому що Вітовт вже в тисяча чотириста тридцятому році, на жаль, помер. Але і наприкінці чотирнадцятого століття, на початку п'ятнадцятого століття, тобто я казала, вибачте, п'ятнадцятого, то в тисяча чотириста тридцятому році, але наприкінці чотирнадцятого століття теж Литва вже весь час спостерігала за цим частинкою, тому що вона була, була стратегічно дуже важлива була для Литви теж, тому що вона вже прийшла сюди, вона рухалась до Чорного моря, і це була теж важлива ділянка для Великого князівства Литовського володіти цим причорноморським відрізком. І тому там така спостерігалася певний вплив і Литви, і потім остаточно це вже пішло будівництво молдавських господарів аж до приходу турків.
З іншого боку, Молдавське князівство знаходилося у васальних стосунках з Польським королівством і з Великим князівством Литовським. Відома ця історія про те, як господар приносив васальну присягу Ягайлу. До речі, тоді ж перша була згадка про Хаджибей. Тобто, з точки зору і Польщі, і Литви, це була важлива і, так розумію, і стратегічна точка, і торгівельна, знову ж таки, точка.
Торгівельне, да, обов'язково. Економічні інтереси тут були великі, тому що відкривався великий простір, це морський простір. І, звичайно, вони не могли його не використати. Практично ставалася така меридіальна величезна держава від Балтії до Чорного моря, і вона, звичайно, хотіла цим простором володіти. І дійсно ця лінія Вітовта або те, що було пов'язано з його ім'ям, або під його наглядом, вона була саме побудована наприкінці чотирнадцятого, на початку п'ятнадцятого століття і продовжувалась на схід аж до Тягині, яку ми копали шість років. Від заходу, практично від Білгорода-Дністровського, да, і, або Аккермана, і до Тягині, Тягінки або Тавані, ще відомо в писемних джерелах, на Херсонщині, оце вся лінія Вітовта. І вона пов'язана саме з історією Великого князівства Литовського і Руського, тому що ми знаємо, що в тисяча триста дев'яносто дев'ятому році вони так писали про це князівство, Велике князівство Литовське і Руське. І ми знаємо, що в цей час кордони Київського князівства простягалися до березі, берегів Чорного моря. Тому Тягінка – це частина, південна частина Київського князівства і князівства, яке входило до Києва.
В кінці п'ятнадцятого століття приходять турки. Що відбувається з статусом Аккермана в цей час?
Ну, взагалі вони взяли цю фортецю, да, але практично вони її так і використовували спочатку. Деякі ремонтні роботи були, але вони практично її використовували теж як фортецю. І надалі вона стає дуже важливим форпостом саме Османської імперії. Вони, правда, дуже пізно починають розбудову бастіонної фортеці, тобто зміни. І дуже великий час оці двори, які були побудовані ще за часів Молдавського князівства, залишаються практично в складі оцій турецької фортеці, але вони вже пізні реконструкції практично проводять, ремонти вони декілька разів проводять, але пізні реконструкції – це вже початок вісімнадцятого століття, практично, коли вона стає бастіонною фортецею.
А з чим пов'язано саме, саме отаке укріплення? Це в зв'язку з війнами з Річчю Посполитою чи вже з приходом росіян, Російської імперії?
Практично більше загрозу вже представляє все більше і більше Російська імперія, тому що ви знаєте, що вони вже в першій половині вісімнадцятого століття вже туди йдуть, це поход цей Мініха, і це практично те, що вони йдуть на південь, тобто вони намагаються поступово цей простір, звичайно, також підкорити під себе, підставити під себе, тому розповсюдження саме Російської імперії це було найбільшою загрозою для османів. І практично все вісімнадцяте століття це боротьба за Північне Причорномор'я, за те, що Росія хотіла, звичайно, вийти на Чорне море, оволодіти цим, і потім вже, знаєте, закінчилося насильницькою окупацією Крима.
Але Аккерман залишався турецьким до тисяча вісімсот дванадцятого року, так?
Да, вони, він залишається Але практично вони все одно це, за це узбережжя весь час іде боротьба для того, щоб витіснити турок остаточно з цього узбережжя. І це було вже російським. Хоч потім вони їм практично, вони оволоділи Аккерманом, але практично вони потім його не використовували як фортецю. Вже там зміщуються акценти, ви знаєте, що там більше вони займаються Хаджибеєм, той самий Одеса, яку, як назвала його Катерина, тому що взагалі це Кочубіїв литовський, ми теж знаємо, що Одеса зовсім інший час має, тисяча чотириста п'ятнадцятий рік, і теж пов'язана з ім'ям Віт. Оце в цей час це морський порт по вивезенню зернових культур якраз з моря. Але це потім вже Хаджибей, а Одеса це вже дуже пізня річ. І теж названа Катериною на честь їх античних якихось спогадів. А взагалі от це Кочубіїв п'ятнадцятого століття.
З іншого боку, при тому, що цей грецький проєкт і всі, всі міста перейменовували, саме Аккермана це, це, це не торкнулося. Чому, з вашої точки зору? Чому його не перейменували?
Справа в тому, що вже на початку дев'ятнадцятого століття він остаточно втрачає свою цінність як фортеця. Справа в тому, що навіть члени Одеського історичного товариства писали листи уряду російському, щоб зберегти як пам'ятку. Але вона їм вже була не цікава, і вони потім взагалі знімають її як з розряду цих фортець. Вона вже, тому вона, мабуть, їм було вже не до цього. Вони не цікавились, а от Одеса, потім Миколаїв, Херсон, це стають такими великими портовими містами, які розбудовує саме Росія. Ну і вона використовує потім і Очаків, ви знаєте, як свою військово-морську базу. Але Очаків це також пов'язано з лінією Вітовта, це Дашів. І ми там, до речі, от саме в Дашеві ми знайшли матеріали п'ятнадцятого століття, чотирнадцятого навіть є кераміка. І таким чином воно, і навіть стіни знайшли цього часу. Таким чином трошки вже, ми раніше не знали про це, і тільки в процесі вже останніх років робіт ми дізналися, що і це Дашев дійсно якісь фортечні споруди існували, навіть стіну знайшли, яка відноситься до цього часу, кераміку чотирнадцятого-п'ятнадцятого. І таким чином, знаєте, така відтворюється така лінія від Білгорода і до Тігіні, як одна така і оборонна, і економічна, і торгово-економічна лінія, яка була пов'язана з Великим князівством Литовським і Руським і, відповідно, з історією України, тому що ми з вами були практично в цій державі разом з Литвою і Київське князівство. До речі, Очаків теж входив, Дашів як частинка Київського князівства.
Питання в тому, що коли ми кажемо про, так би мовити, мультикультурність, мультиетнічність цих міст півдня України, що принесли росіяни в цю, так би мовити, скарбницю історичну?
Я копала одинадцять років Аккерман, потім ну, біля тридцяти років, так різні роки Очаків або Дашів, потім шість Тягінку, та й так розвідки були. То всюди є українська кераміка, сімнадцяте-вісімнадцяте століття, і навіть в Очакові є навіть трошки шістнадцяте століття. В Аккермані ми теж знаємо, що коли ми копали, там дуже багато української кераміки є. І ми її публікували в різних роботах. І так само по всьому узбережжю нашому, від Аккерману і до Тягіні, всюди присутні саме українці. Що стосується росіян, а от крім, вибачте, гудзиків якихось там, чи, а ще більше залишків зброї, якихось бомб, якихось там куль, оце ми там бачимо. Матеріальної етнічної культури росіян ніде немає. Ніде. В Очакові, до речі, теж українська кераміка, в Білгороді українська кераміка є теж. А ось російського ж нічого нема, крім залишків бомб, якими вони розбивали цю фортецю. Більше нічого.
В якому зараз стані знаходяться розкопки в Білгороді?
В Білгороді зараз проводять розкопки, ну, останні роки проводила розкопки також Інститут археології. Це Савєльєва проводили, Савєльєв проводив наші з відділу Крима і Північного Причорномор'я. Але не такому, звичайно, ну, великому обсязі вони проводили. Трошки проводила ще один рік Красножон разом з Цисленко Іриною. Тобто Інститут археології трохи там проводив ці роботи. Ну, на, на, в інших містах, в Очакові, на Кінбурні, де теж ми, до речі, теж копали, і саме в Тягині, по всьому узбережжю, там неможливо копати, тому що Росія все, що можна, знищує. Там же водами Каховського водосховища була величезна така знищена частина і змита культурний шар, потім бомби і заміновано дуже багато частин. Тобто там проводити розкопки зараз неможливо. Крім того, вони ж дуже багато всього за час окупації повкрадали. Ну от нам вдалося зберегти частину більшу колекції Тягині.
Тому що ми її привезли на виставку в двадцять першому році, навіть практично вже на початку двадцять другого. І у нас шістнадцятого-сімнадцятого лютого двадцять другого відкривалась виставка в археологічному музеї. Ну, а потім вони прийшли і, на жаль, колаборантка, директорка музею відкрила, відчинила двері росіянам золотої кладової, так, і практично той чудовий музей був пограбований росіянами. Слава Богу, ми хоч оцю колекцію зберегли. Ну, до Білгорода ми, слава Богу, не добралися, і тому там є фонди і в Білгородському музеї, і в Білгород-Дністровському музеї. Велика величезна колекція є у нас в Інституті археології, можна працювати з нею і далі розвивати цю історію і в археологічному плані теж. Але вони, слава Богу, туди не дійшли. Одещина залишилася нашою вільною територією. Але Очаків вони розбивають з Кінбурна, де теж була турецька фортеця, і де теж ніякої російської культури з точки зору етносу нема. Тобто, розумієте, завжди ми дивимося, який етнос там десь є. Там в Криму чи там, скажімо, на нашому узбережжі, тут на Чорноморському. І дивимося на етнічні ознаки. Так от, важливою етнічною ознакою є кераміка, тому що це завжди вважається етнічною ознакою народу. Тут ніде російської кераміки немає взагалі. Тобто вони не представлені як етнос, як культура. Ніде. Абсолютно.
Ну що ж, дякую. Нагадаю, що ми говорили з Світланою Біляєвою про історію півдня України і, зокрема, про історію Білгорода-Дністровського або Аккермани. Він був відомий під цією назвою багато століть. Це була деокупована історія. Мене звати Олексій Мустафін.